Привіт, кіномани! Сьогодні я підготував для вас добірку фільмів, заснованих на реальних подіях, які точно не залишать вас байдужими. Якщо вам подобаються такі сильні та надихаючі історії на екрані, то ця добірка буде саме для вас. Перед тим як почати, не забудьте поставити лайк і поділитися в коментарях, які фільми, на вашу думку, повинні були потрапити сюди. Тож не гайте часу, сідайте зручніше і давайте розпочнемо. Колісниці вогню. Гарольд з юності мріяв про перемогу, прагнучи довести, що здатен досягти всього сам без сторонньої допомоги. Біг став для нього шляхом до самоствердження. Ерік біг заради Бога, вважаючи свій талант даром, який не можна ігнорувати. Він відмовився змагатися в неділю напередодні Олімпіади через свої релігійні переконання. У Парижі обидва мали різні цілі: один шукав перемоги, інший – духовного служіння. Їхня боротьба стала символом сили духу, вірності ідеалам та незламної волі. Хоч їхні шляхи були різні, обох об'єднувала стійкість духу. Монстр. З дитинства Ейлі стикалася з насильством і байдужістю, виростаючи в середовищі, де заборонені препарати та жорстокість були нормою, а турбота – рідкістю. Вже підлітком вона залишила дім і опинилася на вулиці, де кожен день став боротьбою за виживання. Щоб якось протриматися, почала працювати повією. У цей період її життя з'явилася Селбі, яка стала для Ейлі єдиною підтримкою. Але коли один із клієнтів почав її домагатися, Ейлі захистилася, проте смертельно. Це вбивство стало першим, але не останнім. В її очах це була не помста, а справедливість. Вона знищувала тих, хто уособлював жорстокість, яку світ виливав на неї роками. Втрачена і зневірена, Ейлі не вірила, що для неї є інший шлях. Крижаний. Історія Річарда Кулінські розгортається з 1960-х до 1980-х років. Він був одним із найнебезпечніших найманих вбивць мафії. Ззовні звичайний чоловік із передмістя, турботливий батько і зразковий чоловік, але за цією маскою ховався безжальний кіллер. Його холоднокровність привернула увагу мафіозі Роя Демео, і незабаром Річард почав виконувати криваві замовлення, здобуваючи страх і повагу у кримінальному світі. Попри свою діяльність, він наполегливо будував образ звичайного сім'янина, приховуючи темну сторону від рідних. Але подвійне життя поступово почало його руйнувати. Параноя, зрада і страх викриття наростали, штовхаючи його до все більш небезпечних рішень. Його світ, хиткий баланс між кров'ю та домашнім затишком, невпинно руйнувався.
Контроль. Фільм розкриває трагічну історію Ієна Кертіса, фронтмена культового гурту Joy Division. З дитинства захоплений музикою і поезією, Ієн у 1976 році приєднався до колективу, що швидко прославився своїм унікальним звучанням і глибокими текстами. Та разом із славою прийшли особисті випробування: епілепсія, депресія, криза у шлюбі та емоційна нестабільність. Стрічка емоційно зображує внутрішню боротьбу музиканта, який розривався між сценою та особистим життям. Фільм здобув визнання на Каннському кінофестивалі та номінацію на Бафта, а Сем Райлі отримав схвальні відгуки за роль Кертіса. Останній кат. Лондон, 1930-ті. Альберт П'єрпойнт веде подвійне життя. Вдень звичайний крамар і співак у пабі, вночі кат, який виконує смертельні вироки з математичною точністю. Для нього страта не покарання, а процедура, що має бути чистою і безболісною. Навіть дружина не знає про його професію. Але все змінюється, коли на шибеницю ведуть його друга. Внутрішній конфлікт зростає, коли його майстерність стає інструментом політики. Після 400 страт Альберт обирає звільнення не від роботи, а від тягаря власної совісті. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісний контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Тому дякую кожному та давайте продовжувати. Кабріні. У 1880-х роках молода монахиня Франческа Кабріні, співзасновниця конгрегації Сестри Святійшого Серця Ісуса, мріяла про місіонерську подорож на Далекий Схід. Та замість благословення на цю місію папа Лев XIII доручає їй іншу місію – допомогу італійським іммігрантам у США. Опинившись у Нью-Йорку, Франческа стикається з жахливими умовами – бідністю, хворобами та соціальними відчуженнями. Вона не здається, створює притулки для сиріт, засновує лікарні та школи, день за днем борючись за гідність і майбутнє тих, кого світ відкинув. Незважаючи на опір чиновників і дефіцит ресурсів, її рішучість і віра стають рушієм змін. Франческа Кабріні не просто допомагає, вона змінює саму систему допомоги знедоленим. Тренер Картер.
Тренер шкільної команди з баскетболу Кен Картер стурбований тим, що після короткої, хоча й яскравої кар'єри в спорті, молоді люди все частіше виявляються за бортом життя, адже свого часу вони не потурбувалися про стабільну базу для свого майбутнього, якісну освіту. І він вирішується на безпрецедентний крок. В самий розпал сезону тренер забороняє своїм гравцям виходити на майданчик, поки вони не підтягнуть хвости в школі. Команда, що до цього виступала без жодної поразки, опинилася перед вибором – взятися за розум або злити чемпіонат. У білому полоні. Під час Другої світової війни троє німецьких пілотів Хорст Шопес, Йозеф Шварц і Вольфганг Штрунк збивають британський літак, але незабаром самі зазнають аварії в диких снігах Норвегії. Рятуючись від холоду та бурі, вони знаходять покинуту мисливську хижу. Там з'являються й двоє британських льотчиків – Чарльз Девенпорт і Роберт Сміт, які стають їхніми полоненими. Напруга між ворогами наростає, замкнутий простір і ворожнеча роблять спільне перебування нестерпним, але жорсткі умови, брак їжі й постійна небезпека змінюють усе. Поступово п'ятеро чоловіків усвідомлюють, аби вижити, доведеться залишити позаду прапори й упередження і почати діяти разом. 33. Фільм «33» заснований на реальних подіях 2010 року, коли в чилійській шахті Сан-Хосе стався масштабний обвал. 33 шахтарі опинилися заблокованими під землею на глибині 700 метрів без доступу до виходу. Шахта, збудована ще у 19 столітті, давно перебувала в аварійному стані, але власники, як завжди, ігнорують всі попередження. Серед заблокованих болівієць Маріо Сепульведа, який вийшов у зміну у свій вихідний. Саме він бере на себе ініціативу. Він організовує виживання, закликає інших до злагодженості та економії ресурсів. На поверхні тим часом розгортається масштабна рятувальна операція, яка триватиме майже 3 місяці, ставши випробуванням для рідних, рятувальників і всього світу. Сноуден. Молодий патріот Едвард Сноуден мріяв служити своїй країні, але через проблеми зі здоров'ям був змушений залишити армію. Не зрадивши своєму прагненню змінити світ, він вступає до лав ЦРУ, де швидко проявляє себе як талановитий аналітик. Згодом Сноуден починає працювати в Агентстві національної безпеки. Однак його ідеалістичне уявлення про службу руйнується, коли він дізнається, АНБ веде глобальне стеження за мільйонами людей, маючи доступ до їхньої особистої інформації. Розчарований і обурений масштабом порушень прав людини, Сноуден вирішує викрити уряд, добре усвідомлюючи наслідки – від втрати свободи до вигнання з країни. Його вчинок стає однією з найгучніших історій викриття цифрової епохи.
Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.